Євангелія на щодень. сьоме січня, Матея два, один, дванадцять. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали: де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали: у Вифлеємі Юдейській, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земло Юди, нічим не менше, ніж міста Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, поклик, покла, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли зоря з'явилась, і відіслав їх, відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: ідіть та розпитайтесь про, пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитись. Вислухали вона царя і пустилися в дорогу. <clears throat> І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою, увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його. І, впавши ниць, поклонились йому, потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари золота, ладан і миру. Попереджені ві сні до Ірода не звертати, пустились іншою дорогою у край свій. За часів Христа вчених людей називали мудрецями. І це правильно, адже крім великих і ґрунтовних знань, їм була притаманна мудрість, яка не завжди йде в парі зі, зі знаннями. Крім того, вони вирізнялися глибокою релігійністю, ймовірною вихованістю і уміли бути тактовними в будь-якому оточенні, будь-якій ситуації, мали сміливість чітко викладати свої думки, навіть ті, що викликали невдоволення суспільства чи влади. Не боялися чітко висловлювати власні очікування щодо інших. Сьогодні доводиться шукати таких мудреців зі свічкою, знання радше не супроводжуються мудрістю, високою особистою культурною чи здатністю спілкуватися з кожним ім'я пошуку істини. Штампування магістрів, докторів і професорів виявилося хибним рішенням. При просудженні науковий ступень нехтує етичним і моральним рівнем людини, також не зважає на цінності, які сповідує та людина. Мудреці не говорять зайвого, готові слухати і сміливо ставлять неполіткоректні запитання заради досягнення високої мети. Господи, навчи мене розрізняти знання і мудрість.